Напередодні Міжнародного дня людей похилого віку та Дня ветерана в Палаці культури «Енергетик» відбувся святковий концерт для колишніх працівників Південноукраїнської АЕС. Півтора година програма об'єднала виступи народного інструментального ансамблю «Візерунки», зразкових ансамблів народного танцю «Квіти України», бального танцю «Натхнення», а також інших творчих колективів. Цьогоріч захід мав особливе значення. Він відновив традицію проведення свята у великому колі ветеранів. Через пандемію та воєнні виклики подібні зустрічі кілька років не відбувалися. На прохання ветеранської організації керівництво ПАЕС підтримало ідею повернення святкування у такому форматі. У залі зібралися кілька десятків ветеранів, серед яких люди, що стояли біля початків будівництва Південноукраїнського енергокомплекса та міста енергетиків.
На нашому заході сьогодні дійсно люди поважного віку. Чому поважного? Тому що ми поважаємо їхню працю, їх внесок в нашу загальну справу. Це ті люди, з яких ми беремо приклад, як потрібно працювати, як потрібно поводитися. І коли вже вони пішли на заслужений відпочинок, вони не залишаються байдужими, а роблять гарні справи і знову ж служать нам прикладом.
Адміністрація Південноукраїнської АЕС та профспілковий комітет постійно співпрацюють із Радою ветеранів колишніх працівників підприємства. Особливо важливою є акція «Ветеран», яка діє на підприємстві вже багато років. Наразі зарплатні відрахування персоналу енергокомплексу забезпечують стабільні надходження – майже двісті двадцять тисяч гривень щомісяця. Ці кошти спрямовуються на допомогу літнім людям, підтримку їхніх родин у складних обставинах, виплати хворим, вітання ювілярів.
Главное, что нас не забывают.
Головне, що нас не забувають і пам'ятають. По-перше, це акція «Ветеран». По-друге, нас відвідують наші керівники та профспілкові працівники. З ними ми в дуже добрих стосунках. Якщо виникають якісь проблеми, я звертаюсь особисто або до голів цехових комітетів, або до голови профспілкової організації, а іноді й безпосередньо до генерального.
Даже на генерального.
До Міжнародного дня людей похилого віку коштом, що зібрав колектив Південноукраїнської АЕС під час акції «Ветеран», понад півтисячі пенсіонерів віком від сімдесяти п'яти років отримали адресну допомогу по триста гривень кожному.
Ви були піонерами, ви були тими людьми, які приїхали сюди в далеких сімдесят п'ятих роках, вісімдесятих, і з величезним ентузіазмом взялися будувати наш великий енергокомплекс. Ви побудували всі ті життєво необхідні центри, якими зараз користуються і продовжують будувати ваші внуки і вже в деяких навіть правнуки.
Це свято вкотре підтвердило покоління, що будувало Південноукраїнський енергокомплекс і місто енергетиків, завжди залишатиметься прикладом для молодших.